Рясно вишеньки вродили та високо виросли. Але хочеться цукатів вишневих. Буду рвати. Вишеньки збираємо, ретельно миємо, видаляємо кісточки, перевіряємо хробачків, щоб не було. Кладемо вишні в друшлячок, щоб стік сік. Далі засипаємо цукром. Коли вишеньки пустять сік, ставимо на вогонь і проварюємо п'ять хвилин. Даємо вишням охолонути, повністю охолонути, на це піде дві-три години. І потім ще раз проварюємо і знову залишаємо вистужатися. Ну а потім, коли вишні охолонуть повністю, їх можна вже відкидати на друшлячок і ставати шумівочкою, щоб весь сиропчик стікав, дати на це час невеличкий і потім вже перекладати на решітки дегідратора або в іншу сушарку, ту, яка у вас є. Розкладаю на решітки так доволі тісненько, але між ними багато проміжку, щоб циркулювало повітря. Вони будуть усихати, зменшуватися в об'ємі. Ось так розклала вже кілька поверхів. Завершую розкладку, накриваю кришечкою. Ну, все, можна тепер виставляти. Ставлю на сімдесят градусів. І поки що поставлю шість годин, далі буду перевіряти. Ну, все, процес пішов. От зараз вже промайнуло кілька годин, я можу показати вам, що відбувається в сушарці. Ось так пров'ялилися добре мої цукерочки, вишенки. Ну, це в дегідраторі зазвичай тут швидко все робиться. У звичайній сушарці, звісно, що знадобиться кілька днів, щоб ягоди достигли ось такого стану. Що ж, друзі, я вже перекладаю свої вишенки в контейнер. Вони чудово знімаються, от, достатньо пружні, в міру м'якенькі, все як має бути. Їх можна використовувати замість родзинок у тісто класти, просто їсти замість цукерок. Вишеньки то є любов. Зберігатимуться вони в мене в холодильнику, в цьому пластиковому контейнері. Вони можуть так зберігатися хоч і всю зиму, ну, якщо раніше не поїсте.